Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми поговоримо про доволі масштабні книголови лютого. Почну, як завжди, з дитячої літератури, і цього разу це тільки одна книга. Сашко Дерманський, його «Чудове чудовисько». Це перша частина трилогії, є ще дві частини про цього персонажа. І після 112 халеп Остапа Квіточки ми просто закохані в стиль Дерманського, дуже він веселий, такий позитивний автор, і ми з нетерпінням чекали цю книгу, замовили її на сайті Якабу, і будемо на днях от буквально починати вже читати. Далі будуть книги такого літературознавчого характеру, поповнення нашої Шевченки Анни, це Іван Дзюба, Тарас Шевченко серед поетів світу. Це спроба аналізу Тараса Шевченка через призму європейських поетів, яких він сам дуже любив, Шиллер, Гюго, Словацький, Петефі. І Дзюба аналізує їхню творчість, порівнює її з Шевченко, порівнює, наскільки він брав у них щось, наскільки він був в контексті цьому європейському. Думаю, що це має бути дуже цікава праця. Друга книжка також про Тараса Шевченка – це «Згадайте, братія моя. Київ Тараса Шевченка». Дуже гарно ілюстрована книга, яка розповідає про різноманітних людей, яких Тарас Шевченко зустрічав в Києві і де він їх зустрічав. Книга поділена на декілька розділів, кожен розділ розповідає про якусь певну особистість, з якою він дружив, зустрічався чи ворогував. І також тут є ілюстрації і Шевченка, і інших місць Києва, де він бував. Далі книга Леоніда Ушкалова «Ловитва невловного птаха. Життя Григорія Сковороди». Це біографія Григорія Сковороди від відомого знавця Григорія Сковороди Леоніда Ушкалова. Я розказувала, коли читала його, що таке українська література, він там дуже часто Сковороду згадував, дуже він його любить. Ну і ця книга детально розказує і його біографію, і контекст, в якому він існував, і тогочасне суспільство, ну і, звісно, трішки аналізує його творчість. І ще одна книга, якій я просто несказанно рада, це Жорж Санд про літературу та про мистецтво, упорядник Маркіян Якубяк. Книга, яку я в першу чергу купила через статтю про Оноре де Бальзака. І тільки купила, я зразу ж її і прочитала, і просто була в захваті про те, як Жорж Санд пише про мого улюбленого письменника, з якою любов'ю, і наскільки вона дійсно вловлює такий глибинний сенс його творчості, це настільки було в руслі того, як я його сприймаю, я просто з велетенським задоволенням прочитала. Але, звісно, буду читати інші її статті про інших класиків літератури та взагалі про мистецтво. Жорж Санд була дуже цікавою жінкою, мистецтвознавцем. Дуже цікаве поповнення релігійної бібліотечки, коментарі на недільні Євангелія, книжка, яка вийшла в свічату в 15-му році, яку ми раніше чогось не бачили. Тут є коментарі на кожне Євангеліє, яке читається в неділю. Тут коментар отця, коментар синоптичний, тобто порівняння з тими місцями Біблії, які теж пов'язані з цим уривком Євангелія. Тут медитації, поради щодо молитви, щодо розважання, Дуже цікава і дуже корисна книга, будемо її протягом року потрішки читати. Далі Юрій Митрофаненко, «Українська отаманщина», книга, яка розповідає про відомі події Першої світової війни, про те, чим отаманщина відрізняється від повстанства і які стосунки мали отамани з керівництвом УНР, взагалі як відбувалася їхня співпраця в той час. В нас на цю тему вже дуже багато книг на тему отаманів, на тему Холодноярської республіки, на тему УНР, але ще одна книга, звісно, зайвою не буде. Також придбали новинку від видавництва ВСЛ. Це Олег Рибчинський «Ринкові площі історичних міст України». Книга дуже товста, але не лякайтеся, тексту у ній не так уже й багато, всього біля 200 сторінок, а все інше займають ілюстрації. Причому ілюстрації, які намалював сам автор, і це так доволі незбагненно. От, він аналізує саме ринкові площі міст, визначає їхнє культурологічне та історичне значення, яке вони мали сенс в житті населення, взагалі які вони були, які були їхні види, що на них там робилося. Тому це така доволі наукова книга, але враховуючи, що тексту не так і багато, написано доволі просто, то тут і цікава інформація, ну і ще більш цікаві малюнки та замальовки схеми самих цих ринкових площ, які знаходяться в цій книзі. Далі своєрідний філософський блок, книга Вацлава Гавела «Промови та есеї», новинка видавництва «Комори». В лютому була просто прекрасна ілюстрація в видавництві за участі Оксани Забужко та Мустафи Джемілєва. Тут нібито небагато тексту, книжка є невелика, але я її читала дуже повільно, тому що кожне речення змушує тебе задумуватися. І це не просто книга політика про якісь політичні ситуації минулого, це дуже актуальна книга, дуже світоглядна книга і дуже філософська книга. Якщо ви десь її тільки побачите в книгарні, обов'язково її беріть і читайте, тому що для нашого народу, для нашого зараз часу вона дуже є актуальною, на рівні з Оксаною Забужкою та іншими такими сильними особистостями нашої доби цю книгу обов'язково треба прочитати. Ну і раз ми згадали про Оксану Забужко, купили її книгу про Франка «Філософія української ідеї та європейський контекст. Франківський період». Книга, яка розказує не тільки про Франка, а саме про історію національної думки, про історію націоналізму. І це тема, яка є доволі мені близька, як ви знаєте. Можливо, ця книга у нас навіть є в бібліотеці, але на тижні нам настільки захотілося її прочитати, що ми купили в книгарні є. Якщо буде другий екземпляр, то я подарую комусь із вас. А цю книгу ми купили не розібравшись. Це роман «Москаль» І Цзін «Правильно міркувати, щоб передбачати. Вступ до іцінознавства». Це така східна практика, релігія, філософія, і ми чомусь очікували, що тут просто буде пояснення про неї, що ж там вірили ці китайці, як там вони мислили, як це впливало на їхнє життя. А виявилося, що це така практична книга з вправами про те, як повірити в цю філософію і як нею жити. Ну і так, для нас, християн, це так доволі дивно таку книжку читати, тому я не знаю, що ми будемо з нею робити. Напевно, що комусь подаруємо чи продамо, тому що, ну, Не знаю, як цю книгу нам читати. Далі дві дуже цікаві нонфікшн новинки від видавництва «Наш формат». Перша – це Джо Стадвелл «Чому Азії вдалося?». Книга, яка розказує про те, чому ж азійському регіону вдалося, чому вони досягли такого економічного зростання, в чому ж полягає причина цього зростання. Аналізуються різні чинники, розказується, що вдалося, що в ні, які були їхні сильні та слабкі сторони. Такий дуже цікавий, глибокий аналіз. Книгу зараз вже читаю, вона мені вже дуже подобається, тому скоро чекайте огляду. А друга книга з такою веселою назвою «Мудакам тут не місце. Як вижити в офісних джунглях». Тут нам автор розказує про те, хто такі мудаки, як їх розпізнати в офісі, як їх позбутися, як їх переробити і як, головне, впізнати в собі мудака і змінитися, щоб таким не бути. Книги від видавництва КСД «ЗАК. Найкращий посібник з брендингу». Це Марті Ньюмейєр. Книга, яка розказує про те, як створити такий бренд, щоб він захоплював всіх навколо, щоб він обов'язково запам'ятовувався, пояснюється ця філософія ЗАГу, те, яким саме бренд має бути, як його просувати. Цікава легка книжка з цікавими ілюстраціями всередині, з такою доволі легкою інформацією, але з корисними порадами. А друга книга, це взагалі я дуже давно вже її хотіла придбати, це Дік Свааб «Ми – це наш мозок». Коли я побачила, скільки тут розділів, які тут різноманітні теми зачіпаються, я була ще більше задоволена тим, що я таки купила цю книгу, і виглядає вона теж дуже гарно. Чула про неї тільки позитивні відгуки і з нетерпінням чекатиму часу, коли зможу нарешті її прочитати. І ще одна така не зовсім книга від видавництва КСД, яку я придбала в прекрасній кав'ярні «Моя книжкова полиця» у Києві. Це блокнот «Мої надзвичайні 5 років», блокнот, в якому можна протягом 5 років кожного дня записувати якісь цікаві події, які з тобою відбувалися, або давати відповіді на запитання, які тут є, і через 5 років перечитати і порівняти свої відповіді і взагалі себе, яким ти був і що в тебе змінилося. Дуже давно цей блокнот хотіла. Нарешті його побачила і придбала, тепер кожного дня записую, що зі мною сталося. Ну і нарешті переходимо до художньої літератури, якої теж трішки є в цьому місяці. Перше – це Володимир Винниченко «Записки Кирпатого Мефістофеля», книга, яка стоїть у мене в плані на цей рік з прочитання до української літератури, яку я дуже давно вже хотіла прочитати, і ті уривки, які я випадково відкривала і читала, настільки мене смішили, веселили і захоплювали, що думаю, що книга мені теж обов'язково сподобається. А далі дві книги, яких ви, напевно, що точно не очікували у мене побачити. Це Ніл Гейман, його книга «Кладовище», а також збірник оповідань «Обережно тригери». Я не можу вам розказати чого, але з цими книгами буде пов'язаний цікавий огляд, який вийде в березні, тому слідкуйте за оновленнями, я вам все розповім. Поповнила свою колекцію антиутопій романом «Покора» Мішеля Уельбека, книга, яка розказує про той час, коли до влади приходять мусульмани, як викладач Сорбони вирішує, як йому в цей час поводитися і ким йому бути. Відгуки чула про цю книгу дуже різні, але так як я вже так дуже активно читаю антиутопію останнім часом, і це така схожа тема на те, що було в Буалема Сансаля, То хочу і цю книгу прочитати, тому що вона така невелика, я здивувалася, що вона настільки тонка, тому, думаю, там читання не набагато часу. А друга книга – це Джордж Орвел, його «Данина Каталонії». Я читала тільки 1984, хочу щось інше теж почитати, хоча я знаю, що воно є слабкіше, ніж цей його відомий роман. Тут розказується про конфлікт в Іспанії, про критику комунізму та Радянського Союзу. Наскільки я знаю, книга є доволі автобіографічною, і більше нічого не знаю, прочитаю, тоді розкажу. Цю книгу я вам вже показувала, це був подарунок від магазину Якабу. Ірина Жураковська «По той бік війни», книга, яка розказує про Першу світову війну та про кохання німця та француженки, до чого це все їх доведе, який буде кінець цього кохання. Думаю, що має бути щось доволі цікаве, але ще не починала, на жаль, читати. А ось про цю книгу я вже вам говорила, був великий огляд про неї. Це Мішель Бусілі «Так без неї», книга видавництва Віват. Дуже мені сподобалася ця книга, огляд уже є на каналі, можете пошукати і подивитися, тому що вона дуже варта до прочитання. Ось і всі книги на сьогодні. Надіюся, що вам було цікаво, що ви побачили для себе якісь книги, які сподобалися вам. Я вам бажаю гарних книжкових покупок. До нових зустрічей. Бувайте!